Добрий день. Хочу записати відео вам з приводу обробки осінньої останньої обробки. Дивіться, осіння остання обробка по плодовим деревам, вона найголовніша і важлива, вона дуже важлива, вона більш важлива, ніж весняна перша обробка дерев. Чим вона важлива? Дивіться, на зараз шкідники на листочках, вони ще присутні. Грибкове захворювання, вони присутні, тому що коли плоди дозрівають, ми нічим не обробляємо, а грибкове захворювання живуть, процвітають і розвиваються. Тому ця осіння обробка, вона дуже важлива. Ми маємо зараз по листу знищити шкідників, щоб вони не залізли після опаду усіх листочків, не залізли під кору і не відклали там яйця, а грибкове захворювання, щоб вони не розвивались, щоб вони теж не заходили в стовбур, в землю і не розвивали свою діяльність в нашому дереві. Тому сьогодні осіння остання обробка дерев, вона дуже-дуже важлива. Не тільки дерев, а кущів, ну, всіх плодово-ягідних. От, це перше. Друге, як мені там писали, що ця суміш, вона смертельна. Ні, вона не смертельна. Я хочу сказати, що як і в житті, як і в людині, як і людина, коли лікується, важливе дозування. Правильно? Ми п'ємо таблетки, і є приписання лікаря дозування. Так само і в препаратах. Якщо ви не будете дотримуватись дозування, будь-який препарат, будь-що буде смертельним. Якщо ви дотримуєтесь дозування, тоді ваш препарат буде приносити вам тільки користь. Тому саме головне це осіння обробка по листу за місяць, за 3 тижні до опадання листка. Це перше. Друге – це дозування. Головне притримуватись усіх дозувань. І тоді ваше дерево вам скаже дякую. І тоді весною, я, наприклад, весною не завжди обробляю, по ранньою весною не завжди обробляю. Чому? Тому що я не бачу сенсу. Тому що якщо ви восени не обробили, <laughs> шкідники залізли під кору, і вони вже там собі відклали яйця, і вони там вже буяють, їм хорошо. І то, що ви ранньою весною побризаєте по дереву до розпускання почок, ну то не про що, воно там під корою, воно їх не троне. От, коли вже йде по бруньки, тоді да, треба вже обробляти по бруньки. Головне зараз осінню обробити, щоб вони не залізли під кору і не відклали там яйця. Тому весняна обробка перша.